Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Ну, знову ж, знову ж, практично все те саме. Е, чого я не люблю і чого я піддаю критиці. Хоча деякі з виробників уже кричать, що то все правильно, то все ходить, туди хоч притули і щось від зайця. Дивимося, раз кришечка впала, два кришечка впала. Що ми тут бачимо? Пиляку з комбікорму. Дивимося сюди. Дуже уважно дивимося. Дуже уважно. Як ви гадаєте, що це? А це є комбікорм. Бачите? Земля, пісок, комбікорм. Бачите? Бачите, скіляги його тут? Нічого туди, кажуть, не залазить. Притули туди хоч і заячу жопу. Оце вам заяча жопа, хлопці. А тепер дивимося, що ми маємо всередині цього підшипника. Е, всередині цього підшипника буде смазка в переміжку із оцією субстанцією. Зараз ми почистимо. Чому? Тому що це нам приїхав як зразок. Ми його зробимо в іншому варіанті, але щоб показати вам ту саму заячу жопу, я вам це все діло продемонструю. Скриваємо підшипничок. Що ми бачимо? Земелька, хлопчики. Ви бачите, яка тут глина? Ви бачите, яка тут глина? Бачите, що тут робиться? Це не мастило, це мастило в переміжку із землею, з пилякою. Бачите? Бачите, що тут робиться? Оце вам заяча жопа. Коротше, це ми закриваємо. І зараз продемонструємо іншу сторону. Бачите? Тут ситуація дещо трішки ліпша. Бачите, ось що присуть. Це не я його туди на, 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 напхав, напресував. Але все рівно, якщо ми зараз скриємо цей підшипничок, так? Там всередині в ньому буде та сама субстанція. Та ж самісінька. Скриваємо. Вуаля! А що тут ми маємо? Земелька, хлопці. А тут сидить наша жопа заяча. Бачите, яка жопа заяча? То все правильно. Кришечки працюють. Звертаю вашу увагу на, якщо там мене в майбутньому хтось звинуватить в тому, що Та то там зазор великий між кришечкою і валом. Ми зараз поставимо кришечку назад і покажемо вам зазор між кришечкою і валом. Будь ласка, який там зазор? Там щілиночка, там навіть нема, не знаю, там десяточки. Але воно призводить до того, що ми маємо там жопу заячу. Ах, по цьому гранулятору, по цим запчастинам, вірніше, цікавий такий моментик, хочу наголосити. До речі, оця штука зроблена дуже правильно, дуже класно. Тут, як ми бачимо, отримана можливість встановлення великого діаметру ролика. Звісно, що ролики будуть інші, ролики будуть герметизовані. Все як має бути, заячої жопи там не буде. Там буде все класно. Ролик буде дещо ширший, трішечки ми його розширимо. По діаметру ми його залишимо таким, як є. Він є тут класний. Завдяки от такому, ну, простому, непростому, але рішенню. Це рішення є, знову ж наголошую, правильним. Правильним. На відміну, зараз вам продемонструю інший варіант. Іншого вже гранулятора. Це ми відложимо десь, щоб воно нам не заважало. Ось, будь ласка, труба. Так, зметемо заячу жопу. Ось, будь ласка, вам труба. Що ми тут маємо? А ми тут маємо ось таке чудо. Дивіться. Порівняння навіть з цими роликами, наскільки різниця в діаметрі. Бачите? Чому? Тому що тут не можна було встановити діаметр ролика більший. Чому? Тому що ми обмежені діаметром труби. І то ми сюди зробили, матриця вже все готова. І зробили ролики дещо більші в діаметрі. Якщо ви бачите, дещо більші в діаметрі. Так, трішки я трубу розточив. Ось я її розточив для того, щоб це на, на швидкість не вплинуло, умовно кажучи. Але ми отримуємо більший ролик. І тут уже буде сальничок, і ніякої тут заячої жопи не буде. Якось так. Ось матриця з цього гранулятора. Ну це, це вже фактично, ну, десь кілограмів три по п'ять, п'ятнадцять гривень металолому буде. За металом. Ось такі справи. Підписуємося на канал. Чекаємо знову на відеоогляд такого. А такого <clears throat> буде ще й буде. Всім до побачення. З вас підписка.